Овен, Лев, Стрілець з п'ятнадцятого по двадцять перше січня. Самі основні моменти, що на вас чекають на цьому тижні. Як, в кінці розкладу, як завжди, для кожного окрема карта тижня. Поїхали. Овен, Лев, Стрілець. Очікували якоїсь звістки. І можете поїхати, знаєте, як будто ждали отмашку і поїдете. Друга половина тижня важка. Тут також може бути підтримка риби, раки, скорпіони. Чи з приводу цієї інформації, знаєте, чи з приводу дороги, от якось вона вас може підтримати. Друга половина тижня у вас закриваєтесь, якісь можуть бути нападки в вашу сторону, да, і вам, і ви будете відбиватись. Прям депресію на вас це нагонить, і конфлікт прям до кінця тижня, до суботи, прям, знаєте, може затягнутися, або це буде кожен день якась така неприємна історія. Але, знаєте, як в неділю візьмете себе в руки і скажете, я не поняв, або я не зрозуміла, якого, я тут, я властелін свого життя, і я буду робити так, як я вважаю за потрібне, і то буде правильне рішення. Просто от кінець тижня все ж таки така, знаєте, неприємності такі. Дивимось. <clears throat> Дорога, от, ви бачите? Диви. Е, так, с, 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 с. Дивіться, дорога з препятствиями. Це, до, до речі, також може показувати, що у вас вроді ви їдете, а чи назад у вас препятствия повернутися, да? Або там якась в дорозі якась історія, що там затягнеться по часу, от якось так. Причому це може бути зв'язано якось з фінансами. Но движення у вас на цьому тижні от прям активні. І в то же время до цих движень виходить карта, яка каже про перешкоди, да? Про те, що вам можуть ставити палки в колеса, про те, що щось там, знаєте, буде не виходить, не получатися, але це, знаєте, так от, типу, буде просто затягування часу. По факту ви все одно будете рухатись в потрібному вам напрямку, але просто затягнеться по, по часу. Тепер дивимося окремо. Овен, Лев, Стрілець. Поїхали. Овен, Лев, Стрілець. Дивно, вам не, ви, не випала тут одна карта, яка всім випадала. Значить, Овен, вирішення всіх питань. Тобто всі, які питання у вас тут, то, що я кажу, да, от буде не, ну, якась така неприємна частина, да, але ви самі для себе е, проаналізуєте всю ситуацію, зробите правильні висновки. Е, відкривання дверей, якісь рішення важливих питань для вас, е, можливо, якась, знаєте, пропозиція вам прийде така, е, ключова і важлива, яка зможе вирішити ваші якісь проблеми, якісь питання і так далі. Лев. Лев в режимі ожидання, Може, зустрічі або побачення з якимось друзями, запрошення до якихось друзів отримаєте. І стрілець. Стрілець у нас отримує шанс на цьому тижні, але шанс такий молнієносний можете пропустити, судячи з деяких тут карт, тому я вам про те кажу, а ви запам'ятайте, що якісь можуть вам бути пропозиції, не упускайте їх, вони дуже різко можуть відпасти, ці пропозиції. Також це може бути якісь фінансове надходження, ну, невеличкі, в невеличких розмірах. Так, на цьому все. Хотілося б вас попросити продонатити на тепловізор. Ссылка на Монобанку є в телеграм-каналі і інстаграм. Буду дуже вдячна. На все добре.